Орловський. Удар заблоковано, і м'яч опиняється у голкіпера. Введення зараз. Філдеву завершального удару ми не дочекалися від Рустама Абдурахімова. Класно дістав, і це був, здається, Ілля Дяченко. Тут Сірко пробиває і кидає для Дмитра Єпіфанцева. Єпіфанцев один в один, не обходить, втрачає м'яча і пішла контратака, її розганяє Кирпенко. Кирпенко пробиває. Мосейчук заряджає з правої. Готовий від харків'ян на розіграші Мосейчук. Простріли. Сірко не знайшов м'яча на свою праву ногу. Євген. Суперники за бокової вже виконали. Лише відразу кілька сигналів від арбітра. Зіграє Оленковський, так, цей стандарт. Із Єпіфанцевим Дмитро грає на Орловського. Дмитро Орловський зліва є. Цілить м'яч по Мосейчуку, далі прискорення від Романа. Він дістає м'яча, Орловський переслідує удар. Перед собою кіпер, ще один удар. М'яч летить у ворота Дениса Гаврилюка. Роман Мосейчук. 24-та. Пузік. Орловський. Пащенко. Орловський і завдає він удару небезпечно. Стійки володінь харків'ян. Зараз лівий. Пузік повертає для крил, Мороз не дістає м'яча з-під ноги в опонента. Дяченко і Пузік. Пузік і в штрафній зоні Пузік. Грає голкіпера, добивання! І м'яч у воротах. 29-та хвилина. Крила зрівнюють рахунок. Матч проти харків'ян, друзі. Відповідають забитим м'ячем Дмитра Орловського. Майстренко, ще один момент буде відкладений, а поки Майстренко.
Пузік знаходить Орловський, небезпечно. Першим дотику. Спершу харків'яни, наразі Крила. Звісно, необхідний результат у контексті боротьби за найвищі місця команді Віктора Беднюка. Ну і зараз Пузіка, і ось тільки ціною фолу вдалося зупинити. Орловський. Орловський і просувається, він продовжує це робити. А зараз загальмував і суперник м'яча забрав Сірко. Бабич вдається підіграти. Сірко! Автогол! 2-1! За 36 секунд чистого часу, друзі.
It's the calm before the storm.
2-1
Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think
І це їх зворотна атака на ворота Дениса Гаврилюка.
us now? Tides are changing.